Ти питаєш, що роблю я, моя люба нена, ангелочків з ниточок, сердечком церленим.
Крила ніжна голубі, мов блакитне небо, жовтим сяйвом день ясніє. Тато, сумую без тебе.
Очі дуже добрі й мудрі, як нашого тата. Україну, він казав, берегтиме свято.
А мені на вушко ще прошепотів тихенько: "Сину, просто потурбуйся про сестричку й неньку".
І також пообіцяв, як прийде додому, то рибалити поїдем, вудити до втому.
На парад усі підемо у день перемоги, бо незламна країна під захистом Бога.
Я ангеликів змайструю багато-багато, і буде гарний оберіг у кожного тата.